2 серпня відбулося урочисте відкриття сучасного дитячого садочка у центрі села Знаменівка. На святі були присутні голова Дніпропетровської обласної державної адміністрації Валентин Резніченко, народний депутат України Вадим Нестеренко, керівництво району та щасливі батьки разом з діточками.
У нас сьогодні в селі дуже велике свято, оскільки відкриття дошкільного відділення довгоочікуване. Всі роботи виконані вчасно, належним чином, і ми сьогодні готові прийняти дітей.
У новому садочку виховуватимуться 80 знаменівчан віком від 3 до 6 років. Підготовчі групи створили на базі середньої школи номер 1. Разом вони тепер складають навчально-виховний комплекс.
Цей садочок був побудований за кошти обласної адміністрації, значить, завдяки нашому губернатору Валентину Михайловичу і при великій підтримці нашого народного депутата Нестеренка Вадима Григоровича.
Для пані Наталії це подвійне свято. По-перше, вона буде працювати в новенькому закладі. Та по-друге, в таких сучасних та комфортних умовах виховуватиметься її дитина, чому жінка дуже радіє.
Тож ми дуже раді відкриттю цьому садочка і дуже дякуємо тим, хто подарував нам цей садочок. Подобається, звичайно, все, тому що садок новенький, все новеньке, іграшки новенькі. Для дітей тут буде дуже гарно.
Мы очень рады, что открылся такой чудесный, замечательный детский сад у нас тут в Знаменовке, потому что у нас такого тут события <laughs> не было очень давно. Мы очень рады, благодарны всем, кто помог нам в этом. Намного круче, <laughs> лучше, красиво, все новое оборудование. У нас водили в детский сад, мы смотрели, как оборудован, то есть оборудовано все по новым системам, мы вообще очень счастливы.
Завдяки губернатору Дніпропетровщини Валентину Резніченко, не дивлячись на складні економічні умови для всієї країни, наша область відновлює інфраструктуру Дніпропетровщини, створюючи нові місця в дитсадках і школах. Народний депутат України Вадим Нестеренко підкреслив, головне, аби всі діти виховувалися у комфортних умовах та те, що всі мешканці як міста та села і селища повинні мати рівні можливості для отримання різних соціальних послуг.
Якщо ми хочемо, щоб села розвивалися, безумовно, у них повинні бути якісні, гарні дитячі навчальні заклади, школи, амбулаторії Дитячі майданчики, тобто вся інфраструктура для того, щоб молодь не залишала села, а народжувала дітей і мала бажання продовжувати жити та працювати в сільській місцевості.
Та яке ж свято без подарунків? На знаменівчан очікував приємний сюрприз від команди Резніченка та благодійного фонду Вадима Нестеренка «Твій рідний край». Ось так яскраво, з посмішками на обличчі та піснями пройшло відкриття надсучасного дитсадка у Знаменівці.